Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Скільки поляків готові захищати країну зі зброєю в руках? Яка країна Є С готує військовий підрозділ хімічного захисту? Про заборону на зйомки об'єктів критичної інфраструктури у Польщі та реформу німецького війська. Майже половина молодих поляків готові захищати країну зі зброєю в руках. Такого висновку дійшов Центр доктрини та підготовки Збройних сил Польщі у Бидгощі. Науковці опитали поляків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Респондентам поставили запитання, що, на вашу думку, найбільше відлякує молодь від вступу до армії. Найбільша частка опитаних, двадцять дев'ять відсотків, відповіла, що це необхідність бути постійно у розпорядженні армії, маючи на увазі відсутність контролю над власним часом. Інші популярні відповіді – часта зміна місця проживання, ієрархічна структура армії та ідеологічні причини. Водночас на запитання, що б ви зробили, якби на території Польщі спалахнув збройний конфлікт, сорок вісім відсотків респондентів відповіли, що приєдналися б до армії для навчання та брали б активну участь зі зброєю в руках. Ще двадцять шість відсотків заявили, що покинули б країну, дев'ятнадцять відсотків, що взяли б участь у благодійності, і лише п'ять відсотків залишилися б пасивними. Більше деталей з цього опитування знайдете на нашому сайті. Військові, які провели опитування, кажуть, що досліджували молоде покоління, яке через кілька років вирішуватиме, якою буде держава та якість збройних сил. При цьому дослідження показує, що це молодь, яка дбає передусім про комфорт власного життя. Польський військовий контингент у Латвії посилять підрозділом хімзахисту. Про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш під час свого візиту до Латвії. Міністр зазначив, що нині в Україні дислокується близько ста дев'яноста польських військовослужбовців. До них долучаться, зокрема, сорок осіб, пов'язаних із хімзахистом. Загальна чисельність контингенту незабаром становитиме триста військових. Косіняк-Камиш також звернув увагу на рішення Латвії вийти з Оттавської конвенції, яка, зокрема, забороняє використання і виробництво протипіхотних мін, і сказав, що парламент Польщі найближчим часом також розглядатиме це питання. Більше інформації про вихід із вищезгаданої конвенції та чому країни Балтійського регіону, зокрема, хочуть скасувати заборону на використання протипіхотних мін, читайте на SLAWA TV. І до теми заборони на зйомки і фото. З вісімнадцятого квітня у Польщі заборонено фотографувати і знімати військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури без спеціального дозволу. Нові обмеження ввели задля посилення безпеки. Донедавна, згідно з законом, сам факт фотографування таких об'єктів не передбачав юридичної відповідальності, якщо воно не було пов'язане зі шпигунством. Однак якраз саме через збільшення таких випадків, викриття російських та білоруських агентів, у яких знаходили фото і відеоматеріали військових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, міністр оборони ухвалив таке рішення. При цьому автори нововведення звертають увагу, що технічно відеозйомкою відповідного об'єкта може бути проїзд автомобілем повз нього з увімкненим відеореєстратором.
Відповідаючи на запитання про таку ситуацію, голова Генерального штабу Вєслав Кукула запевняє, що у таких випадках водія не каратимуть, а можуть попросити вимкнути реєстратор на час проїзду. Відтепер об'єкти, які заборонено знімати на фото і відео, будуть позначені відповідними знаками, на яких чотирма мовами напишуть про заборону. Перелік таких об'єктів досить великий, за підрахунками їх буде до двадцяти п'яти тисяч. З детальним описом, що і де не можна фільмувати, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Напередодні Великодня поляки відзначають вісімдесят другу річницю повстання у Варшавському гетто. Щороку у Варшаві у цей день люди одягають на одяг жовтий нарцис – символ Варшавського повстання. Це був найбільший збройний супротив євреїв під час Другої світової війни і водночас перше міське повстання в окупованій Європі. Попри усвідомлення приреченості, євреї вирішили боротися, аби помститися німцям і завдати їм якомога більших втрат. У створеному у тисяча дев'ятсот сороковому році Варшавському гетто німці ув'язнили понад чотириста тисяч євреїв. Десятки тисяч із них загинули від хвороб і голоду. А двадцять другого липня сорок другого року нацисти розпочали депортацію в'язнів до табору смерті Треблінка. Після чого восени у Варшавському гетто залишилося близько шістдесяти тисяч осіб. Це були переважно молоді люди, зайняті в німецьких виробничих майстернях, так званих шопах. В умовах, коли втрачати вже було нічого, серед єврейської молоді визріла ідея збройного опору. Повну історію героїзму в'язнів Варшавського гетто читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.